Щойно отримав ось таке повідомлення з приводу ПДВ. Ми повернемось на наступному тижні десь в понеділок, вівторок, середу. Я думаю, приділю увагу ПДВ. Я хочу більш детальніше підготуватися, того що хочу розповісти за розблокування податкових накладних і хочу проговорити відшкодування. Зараз це дуже-дуже-дуже актуальна тема, тому ми максимально детально це все обговоримо. Зараз збираю максимальну інформацію, щоб вам вона була доступна, зрозуміла, простою. Все розповідаю зі свого досвіду, того що ми відшкодовуємося, нам і блокують податкові, і розблоковують. Це нормально, це просто робочий процес. Щось подали, десь щось не так вказали, десь якусь помилку зробили, заблокували. Подали всі документи, розблокувалися. Нагадую, що у нас є три компанії. Перша – це ми надаємо послуги по перевезенню всередині ринку України, також і за кордоном. Друга компанія – це експорт сільхозпродукції. Ми купуємо у фермерів зерно і продукти переробки і експортуємо його. А третій – це виробництво соняшникової олії, макухи і пелети. Ми закуповуємо соняшник у фермерів, переробляємо в олію, також експортуємо або продаємо на внутрішньому ринку. Тому в нас є певний досвід і нагадую ще раз, це не бізнес-тренінг, не уроки по бухгалтерії. Я вам розказую ту інформацію, якою володію, і наголошую про те, що варто, якщо ви власник чи керівник компанії, вам варто розумітись в цьому, того що звичайний приклад зі свого досвіду, фермер продав нам зерно, йому заблокували на 800 тисяч ПДВ, а йому бухгалтер сказала, що вона зробила все і її не розблокували. Він не отримав свої гроші, ми сплатили, до сплати у нас ПДВ було 800 тисяч. А по факту, коли ми вже почали рознюхувати то все, що там відбулося, що не так, в чому була проблема, ну, не важко розблокуватися. З'ясувалося, що бухгалтер просто віднісся халатно до цього і не захотів робити зайвих рухів, того що, бо просто було впрес бухгалтеру. Тому обов'язково вам потрібно знати хоча б загальну інформацію з приводу бухгалтерського управлінського обліку, трішки розбиратись абсолютно поверхнево в ПДВ, для того, щоб розуміти, що бухгалтер робить все правильно, вона рухається в правильному напрямку, вона зробила все, все для того, щоб розблокуватися, вийти з ризикових чи там щось інше. Тому для цього потрібно обов'язково хоча б поверхнево розумітись, і я поясню звичайною мовою, того що я 8 років конкретно підприємство у мене є, і я тільки в цьому році, ну не в цьому, в 24-му році під кінець розібрався в цих суперрозумних термінах. ПДВ, ШМДВ, податковий кредит, податкові зобов'язання, ПДВ до сплати. Таке відчуття, що їх спеціально придумали, щоб в них ніхто нічого не розбирався, крім бухгалтерів. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, а на наступному тижні я більш детальніше розкажу. Також ми вже піднімали тему ПДВ, і в Тіктоці у мене є плейлист, там де відео, називається ПДВ, ви можете зайти і якусь вже інформацію звідти простою мовою почути. Ще раз наголошую, ніяких курсів по ПДВ я не викладач, просто ділюсь досвідом. Якщо цікаво, обов'язково підписуйся.